Чарівного дня, шановні українці. Було в коментарях запитання, як вплине розхрещування на дитину немовля. Ну і взагалі на дітей до трьохрічного віку давайте розглянемо. Зараз я вам на піску тут намалюю трішки. Дивіться. Е, ну, по аналогії розхрещування впливає як і на дорослих. У нас є дитина, на неї є потік зв'язок з Творцем. Ось. І виходить, що е, тут при ритуалі магічному хрещення, ось у нас дитина, а на цей потік насаджують Дух Божий, тобто біса церковного, ставлять енергетичний блок, по суті, який робить відтік. Тобто е, енергія Творця е, або не заходить, або криво заходить. Ну, вона частково заходить, тому що повністю позбавити е, енергії Творця ніхто не має права, навіть релігія. От. Навіть якщо жертвоприношення дітьми роблять, там ріжуть їх, то на славу Яхви, то все одно не можна позбавити оцієї частинки Творця, яка є в кожному з нас. От, відповідно, такий самий ритуал, як я даю на розхрещування дорослого, так само читаєте на розхрещування дитини, берете дитячий хрестик або з дроту робите хрестик і топите його в воді. Ось, хто не має доступу до води, можна спалити. Відповідно, хрестик в воді, тоді, відповідно, хрестик має бути дерев'яний або на папері, а в словах заміняється стихія води на стихію вогню. Так от, як впливає розхрещування на немовля, на дитину до трьохрічного віку? Впливає таким чином, що ритуал розхрещування руйнує е, оцей блок, проганяє оцього біса, Духа Божого, і відновлюється поступово, ну, досить швидко відновиться, дітей швидше відновлюється канал з Творцем, тобто прочищається оцей канал. Так впливає ритуал розхрещування на маленьких дітей. Робить це мама або тато. Тобто ті батьки, які дали добро на те, щоб дитину на заклання Яхве віддати, зробити рабом Божим, так само батьки і знімають, тому що людина повинна бути поза релігіями, поза егрегорами, нікому не належати. Відповідно, зробили розхрещування дитині, розірвали контракт дитини з Яхве, відповідно, Дух Божий прибрався, блок знявся, оцей наутіз на голові, канал прочистився і, відповідно, дитині повертається волю. Тобто ритуал розхрещування повертає волю дитині. Тому що коли тут сидить істота, отут, де волосся вистригають, обривають з Творцем і родовий канал, сюди підселяється Дух Божий для чого? Для того, щоб людина не мала змалечку своєї волі і, відповідно, страждала і енергію не йшла у взаємообмін з Творцем, а сюди навіть та енергія, яка входить позитивну, і енергію страждань виходить, виводить на бік на егрегор релігійний, тобто до Яхве. От. Відповідно, коли причащається, дитина повертає свою волю. На все воля тепер дитини, так як вона захоче, ну і частково батьків, тому що якщо не, з батьками не, роз, не розірваний зв'язок, тому що ці канали до батьків іде, ну до всіх іде, всі канали можна розривати. От, то є воля батьків до дорослого віку далі і воля дитини, тобто вільна людина росте. Таким чином це впливає. Також це впливає відповідно на те, якщо тут немає блокування енергії, відповідно, якщо забирати в дитини енергії, діти хворіють. Тому хрещені діти до трьох років часто хворіють. А якщо дитина часто хворіє до трьох років, відповідно, в неї порушується імунітет, тобто алгоритми імунітету на все життя. Тоді в дорослому віці дитина, яка особливо важко хворіла до трьох років, буде хворіти все життя з послабленим імунітетом. От. А дитина, діти відуючих, які не хрестять дітей, які не віддають їх будь-якій релігії, там новославянізм чи рідновірство, ці дебільні такі самі проєкти, ну, нічим не відрізняються від інших релігій. От, трошки менше шкоди, чим авраамічні приносять, але суть того не міняється. Ні, не хворіють. Ну, відповідно, якщо не пакувати дитину в основі профілактики, тобто, якщо енергетично все нормально, то можна спаскудити імунітет дитині маленькій тим, що мати буде їсти всякі неякісні продукти, їсти трупів, там тварин, наприклад, жерти м'ясо, хімікати, хліб, магазини їсти з ГМО, дріжджами і всякими консервантами, розпушувачами і таке інше. Тобто вносити токсини в своє тіло, відповідно, дитина їсть тіло матері. Ось, по суті. Тобто мати формує тіло своє і, відповідно, з молоком дитина їсть умовно тіло матері. Відповідно, що складається тіло матері, то буде складатися дитина. Якщо тіло матері здорове, сильне, відповідно, буде здорова, сильна дитинка. І ще яким чином токсини можуть попасти в організм дитини, тобто з диханням. От, не, звичайно, що не потрібно, щоб хтось палив. Якщо хтось палить, то коли бачите маму з коляскою чи вагітну, то обходьте боком, щоб дим не потрапляв на вагітних, наприклад. Також токсини найбільш небезпечні, те, що можуть батьки вчудити, це вакцинація. Ну, ще одну там, наприклад, від Б Ц Ж витримає дитина, а вивед... тому що кожна вакцина складається з консервантів. Ось. Для чого консервують? Для того, щоб вакцина просто не, спорт... не портилась і зберігала свій товарний вигляд, і щоб її можна було гарно продати. Ну, тому що фармакологія пов'язана на, на грошах, це бізнес. От, відповідно. А, а в одній дозі вакцини, наприклад, всі їх консервують, я їх сам робив біопрепарати, ну не тільки вакцини, антигени робив і все інше.
лабораторії, тому я це все знаю з власного досвіду. Дають консерванти, це солі важких металів, наприклад, ну, солі ртуті найчастіше використовують, тому що там, де ртуть, там ніякі грибки, бактерії не заведуться. Відповідно, вірус можна доставити до організму і, відповідно, цей консервант має виводитись. В дитини від одної дози вакцини та кількість важких металів виводиться десь до дев'яти місяців. Відповідно, наступну вакцину можна колоти після дев'яти місяців, це при стандартних умовах. Тобто пройшло дев'ять місяців, і отут вже можна там з десятого колоти наступну вакцину. Відповідно, якщо ви вколите вакцину ось тут, наприклад, на, там, на третьому місяці, то у вас збільшується оце напіввиведення буде тут, а отут вже буде подвійна доза. Ось. Тобто надлишково, з якої організм не справляється. Відповідно, чим більше ви вакцин поколите між дев'яти місяців, відповідно, тут навантаження зростає. Відповідно, речовини циркулюють в крові там, де найбільше крові. Кров найбільше циркулює в тих органах, які найбільш активніше працюють, в немовлят це мозок. Відповідно, важкі метали осідають в мозку, важкі метали впливають на гальмування обміну речовин, відповідно, гальмується розвиток мозку. Відповідно, дуже багато аутистів будуть, і олігофренів, і дітей з відставанням в інтелектуальному розвитку. О, тому хрещення раз, друге, щоб молоко було в матері здорове. Також за захист запитують, що захищає дитину, знову ж таки, до захисту. Повинні розуміти, що новонароджена дитина з приходженням в цей світ до трьох років є базові правила Творця, тобто до трьох років навіть істоти ніякі дітей не чіпають. Тобто істоти можуть підбити когось, принести в жертву дитини, тому що енергія в дітей найсолодша, і за таку енергію багато чого можуть зробити. Тобто підступом, обманом просять, щоб дітей приносили в жертву. За це дають дуже великі багатства, там, владу, ну, як Путлера, як в інших там царських родин багатств. От. Але істоти напряму ніколи дитину не будуть лупити. От тоді, коли переляк і все інше, це від того, що Дух Божий сидить, який генерує страждання. Знову ж таки, він насильно не вліз, йому, його сюди підселили з добра батьків. Ось. Тобто паразит підселений з, по, <laughs> з договором з батьками. Якщо прибрати цього паразита, відповідно, до дитини ніхто чіпати не буде. Дитина може щось бачити, лякатись, знову ж таки, це проблеми в тому, що портали є в хаті, чи якась мертвячина, чи ще щось, то потрібно вичищати хату, <laughs> а не дитину. От. І плюс до дитини до трьох років активно працює захист родовий. Захист – це при умові, що сильний рід. Для того, щоб рід був сильний, потрібно Порозхрещувати по максимуму людей з роду і живих, і мертвих позвільняти, мертвих легше звільняти, робити активно помини роду. Ось. Це все робиться. Хто хоче, то можете на сайті взяти в мене ці помини, розхрещення і таке інше. Тоді рід має багато енергії. Якщо рід має багато енергії, він має чим поділитися з дитиною, тому що кожен рід зацікавлений в тому, щоб дитинка розвивалася здоровою і активною. Відповідно, якщо рід маленький, ослаблений енергетично, він, він буде намагатися дати. Ось. Але ну, що він дасть, якщо він сам не має? Ну, для того робиться помини, звільняються душі, щоб максимально, завдання яке максимально накрутити, збільшити енергію. Тоді може захист дитини бути. Але по негласному правилу дитину до трьох років ніхто не займає. Ось. А від трьох до дванадцяти більш активніше батьки мають займатися захистом і вже розвитком дитини пояснювати світобудову світу. От, більше відповідальність на батьків лягає. І це нормально. От. Тобто батьки мають стежити, щоб дитинка була енергетично заряджена. Далі, кожній душі є напрацювання так звані фамільяри або там друзі, умовно, істоти з потойбіччя. Сильні роди навіть своїх істот родових, тобто це не душі людей, це є істоти певні сформовані. От. Ну, умовно називаємо їх також душі, які пішли трішки іншим розвитком, тому що всі ми розвиваємося на шляху Творця. І вони також, так звані, ну, в релігії їх назвали ангелами-охоронцями, ну, якщо ви бачили цих ангелів, вони часто не ангельського вигляду мають, <laughs> але вони друзі цієї душі і завжди будуть допомагати таким діткам. Тому в дитини купа охоронців, і якщо її не загажувати, не блокувати її енергетичний розвиток, дитинка буде прекрасно сама по правилам Творця розвиватися в гармонії з природою. Тому не хвилюйтеся, як впливає розхрещування на немовля, а впливає так, що повертає волю, забирає страждання, додає здоров'я і посилює енергетичний захист, і дитинка тоді творцем розвивається. Отак впливає. Ось, бережіть своїх дітей, цінуйте їх. От, мами, стежте за те, щоб ваше тіло було чистим, тому що дитя їсть ваше тіло, ваше молоко. От. Стежте за тим, щоб було чисте повітря, щоб ніяких стресів, стреси продукують негативні енергії руйнівні. Посміхайтеся, і з вашими дітками все буде чарівно. Слава Україні! Смерть ворогам!